Слухайте, Епл, Меді, Кен, Джіджі, Меделін, може би нам кудись ходити на пікнік? Як думаєте, га? Я за, Рейвен. Я теж. О, і я. Можна з вами? Я думаю, це буде чудова ідея. Я так і знала, що ви погодитеся. Ну що ж, ходімо? Так. О, як гарно сісти під вечірок, зробити пікнік і почитати книжки. <laughs> Це точно, Меделін. А яку главу ти вже читаєш? Першу. А ти? Третю. А ти, Епл, яку главу вже читаєш? Я читаю главу другу. А ти, Рейвен? Ого, а ви чому так помалу читаєте? М? Ей, чому ви злитеся? Просто скажи нам, Рейвен, яку главу ти читаєш? Ну, добре, якщо вам так цікаво. Я читаю вже четверту главу. Ого! Стоп! Що таке, Рейвен? А де Джіджі і Кен? Треба подумати. Ми прийшли сюди разом з ними, але ми накрили на стіл, ми накрили, розставили всю їду, а вони кудись зникли. О, Кен, як гарно подивитися на зорі у підзорну трубу. А особливо під вечірок, коли зорі дуже гарно видно. Ось, на, подивися. О, це правді гарно. Невже ти так любиш астрономію? Так, а ти що, ні?
Ну, я теж її люблю, але я не дуже її люблю аж так сильно, як ти.
Ти хто по знаку зодіаку?
О, я риба, а ти?
А я рак.
О, я знайшла сузір'я риби і рака. Вони разом, подивися. Де? Ось, подивися. О, так, це справді сузір'я рака і риби. Як прекрасно. Угу. Ну все, ходи вже до дівчат. Вони, певне, за нами вже заскучали. Це точно, пішли. Джіджі, Кен, де ви були? Ми дивилися на зорі в мою підзорну трубу. А ви що тут робили? О, ми теж не нудьгували. Я прочитала 4 глави, як правильно, до 4 глави, як правильно правити королівством. А я до 3 глави. А я до 2. А я прочитала лише тільки першу, але я вже закінчую читати другу. А ти вже прочитала? Що прочитала? Джіджі, ти що, забула? Ні. А що? Нам потрібно було прочитати, як правильно правити королівством, першу і другу главу. О, ні. А коли нам до школи Ever After? Завтра! О, ні. Як я могла це забути? Все, тепер я буду мати два. Не плач, Джіджі, ти скоренько прочитаєш і все. Я це знаю. І я. І ми знаємо. А я тим більше знаю. Правда, ви в мене вірите? Так. Тоді добре, я більше не плачу. На наступний день в школі. Ура! Сьогодні по уроку «Як правильно правити королівством» я отримала вищий бал. А ми тобі казали. Дітки, не плачте через якусь маленьку дрібничку, бо потім це обернеться дуже великим лихом. Па-па!